Вітаю любителів сонячної енергетики. Ви на каналі Життя на дачі. Коротко розкажу, що у мене, які зміни відбулися на дачі. Крім того, що в будинку я поміняв інвертор, я також зробив дещо на дачі. Через всім відомі ситуації на городі я вже мало часу провожу, не встигаю. От вирішив, це у мене мережева сонячна станція на двадцять кіловат. Перших чотири конструкції було, потім на даху два стрінга. Всього п'ять стрінгів на три ем пе пе ті, це двадцяти кіловатний Huawei. Що я вирішив? За шість років трошки деградація просіла. Я бачу, що він вже двадцять два кіловати в піку не видає. Взимку навіть до двадцяти не доходило в сонячний день. Я вирішив розширити станцію. Ось цей стрінг, дванадцять панелів триста двадцять п'ять я вирішив відключити, так як він, вони відрізняються від сусідніх і вони займають ціле ем пе пе ті. І на їх місце поставити більш потужні панелі. Відповідно, вже характеристики більші, але за рахунок того, що ем пе пе ті має два стрінга, можна поставити один стрінг з високими характеристиками по струму. І ось такими панелями я взяв он Jasolar п'ятсот вісімдесят п'ять, ще й двосторонні. Ну, не спеціально брав, просто такі були в наявності, але не знаю, ефект може якийсь і буде. Я їх постарався підняти на кронштейнах повище і підключив ось в західному напрямку. Вони, да? Всі решта конструкцій на південь, а ця на захід. І в той час, коли конструкції вже в тіні, там на даху вже тінь буде, а ця саме останній стрінг заходить в тінь. Найдовше працює. Зараз струм ще десять ампер, майже п'ятсот, п'ять кіловат видають ці панелі. <clears throat> Так, а що я зробив з цими панелями? Ці панелі я пізніше використав для автономної станції. Так, так. Відключення стосується всіх, і в тому числі власників домашніх СЕС. Немає мережі, в будинку немає світла. Тому я вирішив собі теж поставити автономку. Але про це вже в наступному відео.
Зараз перевіримо. Ось у нас він третій стрінг, он дев'ять, вернемось, дев'ять п'ятдесят шість ампера, п'ятсот двадцять вольт. Ось це практично п'ять кіловат він і видає зараз на сонці. Дуже чудово, вечірній час. Панелі в нас досить великі, десь два двадцять шість, два двадцять сім у довжину, тому ми їх закріплювали з друзями на три направляючих. Тобто шість точок кріплення. Це у нас зараз вісімнадцята година тридцять хвилин. Ось так. Пізніше ще вам покажу, який я вибрав інвертор. Вірніше, я особливо його не вибирав, він майже рік у мене лежав, як і акумулятор. І пригодилися. Ось так пташки співають в лісі за лісом. Соняшник скоро зацвете, бджілки носитимуть мед. На цьому все. Всього вам найкращого і до наступних зустрічей.